Друзі, всім привіт! Всім гарного суботнього ранку. Не маю часу багато для відео, тому записую прямо з автомобіля. Значить, дивіться. Продовжуючи тему вбивства, як я вже записував в своєму відео, де чорношкірий там іранець скинули українку 16 років дівчині під поїзд. Це взагалі жах. І от сьогодні, буквально вчора, сталася новина в Есені. Есен – це місто, здорове місто біля нас. До речі, ми в те місто планували переїжджати. Але от про що я говорив? Про Англію, про великі міста Німеччини, де ці ну, люди, які не народилися в Німеччині, скажімо так, роблять все, що завгодно. І як ви пам'ятаєте, в цьому самому Есені колись вбили юнака, хлопця. Також йому було 16 років, чи скільки, ще на початку війни. Вони десь їхали з футбольного матча, чи то що, і компанія чорних, там сталася драка, і там з ножами, і зарізали українця. І ось сьогодні, вчора верніше, людина, яка не народилася в Німеччині, ви розумієте, підліток, вийняв ножа і зарізав вчительку. Вчителька зараз в швидкій там в лікарні, ну, борються за її життя. Ну, шансів, що вона виживе, дуже-дуже мало. Ну, от ви представляєте, який рівень життя от в Німеччині? От що корінні німці, як вони себе от зараз уже, ну, та це взагалі жах. Це взагалі жах. Це безпеки нема ніякої. Якщо учень в школі виймає з кармана ножа і позбавляє життя вчительку, то про що йде мова, про що може бути на вулицях десь вечором чи ще десь? А Есен – це досить таке кримінальне місто. Там навіть школи є, через що ми і не хотіли туди віддавати наших дітей. Бо там заходимо, школа, да? Там вся мова ця гала бала хала хала балі бала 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 бала. Оце, ну, взагалі там все, ну, <laughs> як туди діти підуть вчитися? І це весь район такий там, Альт-Есен, чи як він зветься. Ну це страшне, що. І ви думаєте, що цій дитині буде? Згідно німецького законодавства, цій дитині, ну це ж школяр. Та ще й не тут він народився, а тут якась жінка сказала, йому треба вчитися, женщина, да? Та це взагалі немислимо заставляти там юного мужчину там щось робити.
Ось чому я завжди кажу, що така еміграція веде до знищення цих держав. І от Англія, може, вже і зрозуміла, а Німеччина, політика, ще до кінця це не зрозуміла. Може, й зрозуміла, але ну не зрозуміло, що вони роблять. Навіщо це все? PanBohdan завжди говорить правду. Друзі, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки.